Вчитель це він нам говорить, що нам треба робити, чи приклади, чи задачу, чи якісь домашні завдання.
Вчитель те, значить директор, ну він в класі командує і каже, що нам робити, і ругає.
Учитель, що відповідає за учнів.
Він схожий на педагога, учить нас малювати, допоможе нам зробити домашнє завдання.
Моя вчителька схожа на квітку тюльпан, тому що вона вдягається у чорне вбрання і похожа на розову квітку.
Дім, чай.
Вчителька похожа на квітку кульбабка, тому що вона всередині вона добра, як сама кульбабка.
Порівняю нашу вчительку з квіткою півник, тому що вона гарна і красива. Вона нам інколи підказує.
Моя вчителька схожа на прекрасну фіолетову фіалку. Вона як в горщику розквітає і росте, а якщо її не полиєш, вона розсердиться. Моя вчителька пахне як ромашка.
Схожа на квіточку, кактус.
Я всі вчителька похожа на дерево, на бірозку, бо вона з крапочками такими. Моя вчителька схожа на білочку.
Похожа на тваринку, рибку. Бо вона колись, коли самостійну роботу, вона мовчить, як наче рибка.
Моя вчителька схожа на бабочку, тому що вона красива. Наша вчителька похожа на ведмедя, бо вона на нас кричить.
Вона похожа на звичайну отаку кицю.
Моя учителька схожа на лисичку, тому що вона хитра, як лисичка.
Більше за всіх може кричати. Вона кричить по пол уроку. Хто неправильно все робить, вона кричить. І хто неправильно написав, вона теж кричить.
Усіх поставлю в угол зараз.
Наша вчителька кричить і каже нам за двері.
Вона дуже добра вчителька. Коли я балуюсь, вона ставить двойки, а коли слухаюсь, то ставить десятки і одинадцятки.
Одинадцятки не стала? Чому? Бо вона дуже красива і гарно вдіта. І плаття, і сукня дуже красива. Навчає, щоб діти все розуміли.